Тому залі, якщо вийдуть і зможуть там присісти, то буде добре.
Я б звернув вашу увагу на план цієї забудови. Ось це є наші будинки. Ось цей котлован, весь цю територію хочуть забудувати.
Що повністю по периметру?
Так, оця територія буде повністю забудована і загороджена. Тобто нам лишається тільки ось цей клаптик на оці всі будинки, як наша прибудинкова територія. Тому ми просимо виконком скасувати своє рішення або посприяти мешканцям в регулюванні цього конфлікту, який зараз назріває.
А ще раз, що вони хочуть тут будувати?
Дозвольте, я можна доповнити трошки? Це от якраз викопіювання з детального плану території, відносно якого видавалися містобудівні умови і обмеження. В даному детальному плані території не передбачено дошкільного навчального закладу, і територія, де видано було виконавчим комітетом містобудівні, вказана, отам можете прочитати просто, як вона описана, от тут, вона, експлікація.
Межа території, функціональне призначення, обмеження і регламент забудови якої визначається після врегулювання юридичних питань проектом внесення змін до ДПТ.
Тобто вони садочок хочуть там побудувати, так? А де мав бути садочок?
Садочок, ну, в нашому розумінні, коли ми купляли будинки, ось цього будинка колись не було.
Угу.
Там була колись заправка. І ось цих всіх будинків не було спроектовано таким чином. В нашому розумінні садочок можна було побудувати на місці ось цього останнього будинку. Забудовник пішов іншим чином і вирішив побудувати там цілу стіну. Тобто я проживаю в цьому будинку, в мене був захід сонця, в мене був вигляд, і тепер побудували стіну. Стіну з чотирьох будинків. І тепер місця там взагалі не залишилося. Так, ще додатково.
Оце я розумію, так?
Так, це те, що ми отримали від забудовника.
Це залишається було.
Це, зверніть увагу, це є паркан. Це є паркан по нормах від 1,70 м висотою.
lvivadm.
Тобто нам залишається тільки ось ця частина. Це є на
763 квартири.
Будь ласка, а тут купа проїздів, які є всередині кварталу.
Львіввебуд.
Це комунальна власність надана в оренду якраз Львівторгбуду, який уклав з проектом.
Це дорога, яка є на півтора машини. Ну, під'їзди виходять всі всередину кварталу. Не на зону, а всередину кварталу. Тобто під'їхати дорогу, тобто
Тут нейтральна, ну, тут вулиця Тернопільська. Також дивіться, щоб ви правильно розуміли нашу позицію. Ми за садочки в нашому районі. Тут буде нова будова. На Тернопільській 42 буде відбуватися забудова.
все, що продавалося.
Цих будинків ще немає.
То той самий забудовник?
Це той самий, ну, в нашому розумінні це той самий забудовник.
Той самий, що тітушок викликав, той самий, що якраз не виконав свої зобов'язання.
Тому чому його не зобов'язати побудувати?
А, ну, забудовник той самий.
Ну, є ще також, дивіться, є ця забудова і є Панаса Мирного 13. Я був присутній на громадських слуханнях, я не володію інформацією, що відбувається з землею на Панаса Мирного 13, де є старий закинутий навчальний садочок, який є в парковій зоні, є старими хорошими деревами, де можна справді влаштувати хороший дитячий заклад.
Ні-ні-ні, там дивися, там вилили два чоловіки і Степан перегрузили шалівці трактор. І хлопці їдуть на вони прибирають. А я не знаю. Якщо вони зараз роблять, то вони.
Тому чому не змінити зобов'язання забудовника побудувати дошкільний навчальний заклад за рахунок реконструкції дошкільного навчального закладу існуючого по вулиці Панаса Мирного 13? Єдине, що я знаю, що там було питання по тому, що земля під цим садочком було 3 рази неправильно продана незаконно. І я як власник землі, вона перебуває у власності. Тобто місто, в принципі, могло би посприяти вирішенню одночасно двох питань. І Панаса Мирного 13, який є затягнутим конфліктом, і мешканці вулиці Енергетичної не будуть дозволяти, їхня позиція, вони не дозволять там ніяку забудову. Така сама є позиція і в нас. Тобто ви можете своїм же ж рішенням перекрити зразу два питання.
Шановні колеги, мешканці, да, пане Сергій, ви хотіли щось?
Сергій Коровайник хотів щось.
Доброго дня, я хочу повідомити присутніх, що вчора була зустріч інспекції ДАБІ по цьому питанню з мешканцями. Був Чаплінський, був керівник інспекції, був ряд представників мешканців, ЗМІ були також, півтора години обговорили це питання. То шукаємо варіанти вирішення цього питання. Наступний зустріч пропонуємо в понеділок опять організувати. Тобто ми наразі в процесі пошуку вирішення.
Я пропоную тоді членам виконкому проголосувати протокольне доручення,
Не проголосувати, дати.
дати протокольне доручення до наступного засідання виконкому спільно з ДАБІ, спільно з забудовником, спільно з представниками мешканців опрацювати це питання і подати пропозиції на виконком щодо подальших дій по цій дільниці.
Можна?
Дозвольте репліку.
Да.
Дивіться. Перше питання, коли планується наступне засідання виконкому?
У нас наступне щоп'ятниці відбувається.
Щотижнево проводимо.
Щотижнево. Справа в тім, що забудовник дуже швидкими темпами забудовує цю ділянку спорудою, вже майже залитий фундамент. Вийшло так, я не знаю, чи розповідали чи ні, що ми дійшли до мирної акції протесту, щоб, ну, якби затримати трохи це будівництво.
Алло, де ти є? Та кажуть, не побачив, що тебе там нема.
Що ще відбувається?
А що ти, хто їде тоді на Стрий?
У нас є фото паспорта об'єкта, на якому вказано, що будується об'єкт на 52 місця.
Ясно. Значить, дивися, ти там маєш кільку і хлопці були на цьому, як воно називається, на
Земельна ділянка видавалась під будівництво житлових будинків і дитячого садка на 56 місць. Чому відбувається будівництво дитячого садка на 52 місця?
Чеська 1.
Тому що по всім нормам вони не можуть зараз ось в цьому колодязі і в тому, що залишилось, звести садок згідно умов договору і виду використання на 56 місць.
Там можуть загрузити і ну, та от там машина нема, приїде, машина може бути. Ну, і потім всі разом йдете тоді
Дивіться, ми вас почули, всі зауваження, застереження, тому, я думаю, забудовнику ви знайдете спільну мову, щоб він зупинив будь-які роботи на тиждень до наступного засідання виконкому, до результатів роботи спільної такої роботи вас, забудовника, мешканців, щоб на цей час роботи були зупинені.
Юридичний департамент.
Да, ну звичайно, юридичний департамент, всі, хто потрібно, будуть долучені, щоб на наступне засідання виконкому були подані відповідні пропозиції, або, якщо треба, які-то документи, які треба, які регулюють.
Бо ми хочемо, щоб ви також зрозуміли нашу позицію. Ми розуміємо ваше, якби, несприйняття, можливо, того, але ми практично на кожному засіданні боремося до того, щоб забудовники будували інфраструктуру, в тому числі дитячі садочки. І така зараз просто ситуація досить неординарна. Ми насправді цілком на вашій стороні, але це один з небагатьох випадків, коли все-таки забудовник ці речі виконує, і в нас такий стався просто казус.
Ну, дивіться, коментар до вашого питання.
Можна коментар?
Це би було все прекрасно. Вже колеги озвучували. Один будинок тут все ж таки мав би стояти, тому що тут 400 квадратних метрів це приватна десь там земельна ділянка. Але були зведені два додаткові будинки, на які місто видало дозвіл перед тим, як видало дозвіл наступний на будівництво садочка. Можливо, це потрібно в наступних договорах чи ще якимось чином регулювати, що спочатку зводиться і проєктується от якраз інфраструктура, а навколо неї вибудовуються будинки, які будуть забезпечені усіма нормами згідно ДБНів.
Трошки не
Бо зараз вийшло так, набудували будинки, типу, ну, земля не ваша, на що ви там претендуєте, хоча по закону в нас є там можливість отримати і дитячі майданчики, і цілу решту.
Можна? Оце перший план. Тут можна було зробити садочок.
І на цій землі зараз, ну, тому що забудовник ніби має зобов'язання, він такий добрий, а ми такі злі, бо ми, ну, проти садочку.
Ми вас почули, доручення надані. Я прошу від вас, ну, тому що у вас, я так розумію, там ціле, то, що я бачив в інтернеті там і так далі, ну, мешканців багато.
Та думаю, що так, це реально.
Ви визначіть від себе там 3-5 представників для спільної роботи, ви будете в курсі кожного кроку, визначіть цих 3-5 представників уповноважених, з Сергієм Степановичем ви контактуйте і опрацювати всі деталі цього питання.
Фотографую.
Ну, кажу, а з забудовником провести перемовини, щоб цей тиждень нічого не робилося. До прийняття остаточного рішення.
В понеділок у нас зустріч.
На четверту годину
Да. Все, дякую.
Добре, вам також дякую.
Тож, пане Ірено, розкажіть про цю забудову, цей дитячий садочок, я розумію, там будується, і чи законно це, якщо так, то за яких умов, поясніть, будь ласка.
Ну, ми маємо справу насправді з дуже неграмотним проектом взагалі загального комплексу, тому що містобудівні умови обмеження, які давалися на забудову, вони бралися в дві черги, і відповідно забудовник, я вважаю, в принципі, обманув своїх клієнтів, тому що Більшість забудовників малюють картинки до продажу з едемськими садами, а в кінці кінців замощують все бруківкою і там максимум пару дерев росте.
Угу.
Тобто, як на мене, там є велика проблема з тим, що забудовника є просто непорозуміння з мешканцями, і замість того, щоб це сісти за стіл і вирішити це питання, то є дуже категоричні позиції, тобто просто не будувати садок. Ті, кому не треба садок, вони собі не хочуть цього, так? Але будемо відверті, що цей двір просто завалений автомобілями. Тобто його треба просто перепланувати, збільшити кількість зелених зон, посадити дерева, зробити окремі майданчики для дорослих, для відпочинку, для підлітків.
Угу.
І, відповідно, садок може вміщувати в собі, в тому числі, якусь медіатеку для підлітків, так, і так далі.
Угу.
Просто банально забудовник це саджає недолуго. Він має містобудівні умови обмеження, але умови обмеження – це не є погодження проекту.
Угу.
Тобто, коли я подивився на проект, то, звичайно, в мене є до нього купа зауважень, але це не визначає міська рада, скажімо, ані фасадів, ані параметрів, скажімо, ні планування. Тобто ми дали обмеження на ті, які подавався, скажімо, забудовник, і ми схвально завжди вітаємо будівництво садків. А то, що воно там недолуго посаджено, значить треба переробляти проект.
Угу. А що робити тоді з мешканцями, як вони скаржаться? І як будуть вирішувати місто?
Ну, дивіться, місто видало умови обмеження.
Так.
Зворотньої, скажімо, звороту вони не мають.
Угу.
Містобудівні умови обмеження можуть бути зупинені або судом, або скасовані ДАБІ України.
Угу.
Відповідно, мешканці можуть скаржитися, подавати в суд або в ДАБІ України.
Угу.
Відповідно, якщо вони це зупинять, ну, то значить не треба їм садка.
Ясно.
Але якщо, на мою думку, то треба було б сісти за стіл і просто домовитися про те, що мешканці мають забудовнику сказати, що вони очікували одне, отримали зовсім інше, і забудовник мав би подивитися їм в очі і виправити.
Угу.
Якщо він їх обманув, просто, значить, треба виправляти.